Ви живете у боргах, проблемах, спокусах, хворобах та недугах. Сьогодні Глорія Коупленд розповість про кроки до того, щоб прийняти і оволодіти своєю свободою і жити у перемозі. Далі на передачі «Переможний голос віруючого».
Отче, ми любимо Тебе. Ми прославляємо Тебе, ми шануємо Тебе. Ми дякуємо Тобі, що Ти даєш нам усім промовляти і чути з небес, і чути зі Слова, чути від Твого Духа. Ми очікуємо чудес. Ми очікуємо виявлення Тебе. Ми очікуємо, що слава Божа буде виявлятися. І ми очікуємо, що будемо змінені на краще за допомогою Слова Божого. Ми слухняні. Ми виконаємо те, що ми бачимо у Слові Божому. Ми приймемо Твоє Слово, і ми вдячні за нього в ім'я Ісуса. Ви погоджуєтеся з цим? Амінь, амінь. Сьогодні я буду проповідувати вам про віру. Знаєте, ми повинні підтримувати нашу віру. І хоча ваша воля бере у цьому участь, і важливо мати сильну волю, щоб робити правильні речі, але насправді віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого. Віра – це духовна сила. Вона приходить, коли проповідується Слово Боже. І знаєте що? Рік за роком нам потрібно чути його. Чому так? Тому що ви впускаєте певні речі, ви дозволяєте тиску життя, поганим новинам, які ви чуєте весь час, руйнувати вашу віру. Ми не повинні цього робити. Ви повинні перебувати у Слові весь час, шукати його щодня, проводити у ньому час щодня, молитися щодня, бо вам щодня буде потрібна ваша віра. Отже, віра бере. І оскільки віра бере, віра володіє. Віра – це ситуація дії. Ви не просто чуєте слово і говорите: гаразд, Господи, я знаю це, я почув це добре, я вірю цьому. Добре. А потім йдете далі і не дозволяєте йому змінити вас, не дозволяєте слову змінити вас. В цьому немає жодної віри. Тобто віра чує, віра промовляє, вірі потрібно говорити. Віра вірить, віра приймає, віра бере.
Приймати і брати, і оволодівати – те одне й те саме. Все ці три значення можна замінити одним – приймати. Приймати це, брати це, берегти це або володівати цим. І саме так ми робимо. Саме так ми робимо вірою. Віра бореться. Ми будемо говорити про ці місця Писання. Віра бореться, слава Богу. Є добра битва, добрий подвиг віри. Що таке добра боротьба? Це битва, у якій ви перемагаєте, і, маючи віру, ви перемагаєте щоразу, тому що Бог залучений до цього. Бог діє, спонукуваний нашою вірою. Якщо ми промовляємо слова невір'я, ми отримаємо результат цих слів. Якщо ми промовляємо слова віри, говоримо те, що говорить Бог, ми отримаємо результат таких слів. Тож розгляньмо Писання, розгляньмо послання до Римлян 10:17. Ми будемо розглядати ці речі, живити нашу віру. Дякуємо тобі, Господи, що допомагаєш нам.
The Word is so awesome.
Це слово таке дивовижне.
You never get tired of hearing the Word of God, and you never quit receiving from the same things.
Ніколи не втомлюєшся чути Слово Боже. Ніколи не припиняєш одержувати відкриття з тих самих писань.
You just keep reading the same thing. They keep stirring you up.
Ви продовжуєте читати ті самі писання, і вони постійно запалюють вас.
So this is faith hears. Faith, so then, we know this scripture is very familiar, but very educational.
Отже, віра чує. Отже, віра, ми знаємо це місце писання, воно добре відоме всім, але добре просвітлює.
So then, faith cometh by hearing.
Отже, віра від слухання.
How do you get faith?
Як ви отримуєте віру?
By hearing the word that God says.
Слухаючи слово, яке промовляє Бог. Віра від слухання, а слухання від Слова Божого.
Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God.
Отже, ми знаємо, де є віра. Віра чує, слава Богу.
So we know where faith is. Faith hears.
І тепер ми знаємо, як ми її отримуємо.
Glory to God. Now, we know how we get it.
Ми знаємо, що відбувається.
We know what happens. Faith hears.
Віра чує.
So every day in our personal lives, we ought to be hearing the word of faith.
Кожен день у нашому особистому житті ми повинні чути слова віри.
No, we can't go to a believers meeting every day, but we can spend time in the Word every day, and faith comes as we look on the Word, as we let those words get in our eyes, in our ears, down in our heart, and they come out our mouth.
Ні, ми не можемо щодня відвідувати конференції для віруючих. Але ми можемо щодня проводити час у Слові. І віра приходить, коли ми дивимося на Слово, коли ми впускаємо ці слова у наші очі, у наші вуха, і тоді вони виходять із наших уст.
Glory to God.
Слава Богу!
Faith hears, faith receives, faith speaks, faith takes.
Віра чує, віра приймає, віра говорить, віра бере.
I like that.
Мені це подобається.
You have to take what the Word of God says.
Ви повинні брати те, що говорить Слово Боже.
You have to take it.
Ви повинні брати його.
God's no respecter of persons.
Бог не зважає на особу, але Бог зважає на віру.
But God is a respecter of faith. But we can all have faith because we've all got a Bible.
Але ми всі можемо мати віру, тому що ми всі маємо Біблію.
If you don't have a Bible, somebody will get you one.
Якщо у вас немає Біблії, хтось дасть її вам.
And what do we do with our Bible?
І що ми робимо з цією Біблією?
We find out what God is saying to us.
Ми пізнаємо, що Бог говорить нам.
We believe it and we take it.
Ми віримо цьому і ми беремо це.
We don't say, well, I can believe that.
Ми не говоримо: ну, цьому я повірю.
You know, yeah, I can see how that'd come to pass.
Так, я бачу, як це може здійснитися.
Read another scripture, say, no, that's too good. I know, no.
А потім читаємо наступне писання і говоримо: ні, це надто добре, я знаю.
I could never prosper like that, or I could never be healed like that, or I've got a terminal disease.
Я би ніколи не міг процвітати таким чином.
That healing scripture won't work for me.
Або я би ніколи не міг бути зцілений таким чином.
No, it won't.
Або у мене смертельна хвороба.
Because faith takes what the Word of God says.
Це писання про зцілення не спрацює для мене. Ні, не спрацює, тому що віра бере те, що говорить Слово Боже.
Faith receives it, and faith possesses it.
Віра приймає і віра оволодіває.
Hallelujah. So then faith cometh by hearing, and hearing by the Word of God.
Отже, віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого.
We know where faith is.
Ми знаємо, де є віра.
We know how it comes, so we know what to do about it.
Ми знаємо, як вона приходить, тож ми знаємо, що робити з нею.
Then let's look at Mark 11:23, which is what Brother Hagin would always preach about.
Розгляньмо Євангеліє від Марка 11:23.
And always there's something in this scripture that usually, at least as much as I can remember about those days, was the thing we were not doing right.
Брат Хейгін завжди використовував це місце писання для проповідей. І завжди у цьому місці писання було те, що, принаймні в той час, наскільки я пригадую, ми не виконували правильно.
Guess what it was?
Здогадайтесь, що це було?
So Jesus answering said unto them, well, you know, he had passed the fig tree, and he had commanded it to dry up from the roots.
Отже, Ісус каже йому відповідь. Ви знаєте, Він пройшов повз смоковницю і наказав їй всохнути від кореня.
There was no harvest on it, no figs on it.
На ній не було плодів, жодних смокв. Тож Ісус звернувся до смоковниці.
So Jesus spoke to the fig tree. The next day in the morning, it says in verse 20 in Mark 11, in the morning they passed by and they saw the fig tree dried up from the roots.
І наступного дня вранці, сказано у 20-му вірші 11-го розділу Марка, вранці, проходячи мимо, вони побачили смоковницю, всохлу до кореня.
What did Jesus say? He said, no man eat fruit of you again forever.
Що сказав Ісус? Він сказав: «Нехай ніхто плоду твого не скуштує віднині і навіки».
So for that to come to pass, there had to be no fruit by the next morning.
І для того, щоб це здійснилося, наступного ранку там не мало бути жодного плоду.
So the fig tree was totally dried up.
Тобто смоковниця повністю засохла.
Peter, calling to remembrance, said unto him, Master, behold, the fig tree which thou cursed is withered away.
І, згадавши, Петро говорить йому: «Учителю, подивись, смоковниця, яку ти прокляв, усохла».
And Jesus answering said unto them, have faith in God.
Ісус каже йому відповідь: «Майте віру Божу».
Have faith in God.
Майте віру в Бога.
That's what Jesus says to us today.
Те саме Ісус говорить нам сьогодні.
Whatever we're facing, whatever our situation, he says the answer, he gives us the answer in this statement.
З чим би ми не зіткнулися, якою би не була наша ситуація, Він дає нам відповідь у цьому реченні: «Майте віру в Бога».
Have faith in God. But now we've got a whole Bible full of God's words to have faith in.
І ми маємо цілу Біблію, наповнену Божими словами, в якій ми можемо мати віру.
They didn't have that, but they did have the master.
Вони не мали її, але вони мали учителя, і він навчав їх про віру.
He was teaching them about faith. Have faith in God, for verily I say unto you, or I'm telling you the truth, that whosoever shall say unto this mountain, be thou removed and be thou cast into the sea, and shall not doubt in his heart,
Майте віру Божу, істинно кажу вам, або я кажу вам істину, як хто скаже горі цій, зрушся і кинься в море, і не буде мати сумніву в серці своїм, а буде вірити, що так станеться, як сказав,
but shall believe that those things which he saith shall come to pass, he shall have whatsoever he saith.
то буде йому так. Ісус сказав тут чітко. Чи не так?
Jesus did not stutter there, did he?
Він просто сказав: майте віру в Бога.
He just said, have faith in God. So is it an option?
Тож чи є якийсь інший вибір?
Not unless you want to be disobedient.
Ні.
It's not an option.
Хіба що ви хочете бути неслухняним?
You say, well, I don't believe I want to be one of those people.
Іншого вибору немає.
Well, you're going to be disobedient if you're not a faith people.
Ви скажете, але я не хочу бути одним із тих людей віри.
Faith people have faith in God.
Що ж, тоді ви будете неслухняними, якщо ви не є людиною віри.
And that's what Jesus said. Verily, I'm telling you the truth, whosoever, well, that would certainly be you and me, shall say.
Люди віри мають віру в Бога. І ось що сказав Ісус: істинно, або я кажу вам істину, як хто?
So Gloria shall say, and she shall say the word, and it shall work.
Звичайно ж, це стосується вас і мене. Скаже, отже, Глорія скаже, і вона скаже слово, і воно спрацює.
You shall say what God says, and it shall work.
Ви скажете те, що говорить Бог, і це спрацює.
You believe it, and you say it, and the result comes.
Вірте цьому, говоріть це, і прийде результат.
That's just the way it is.
Саме так і є.
You can't change that.
Ви цього не можете змінити.
You may not believe it. You don't have to believe it. It won't work for you.
Можливо, ви цьому не вірите. Ви не повинні вірити цьому.
I believe it. It works for me. Glory to God.
Це не спрацює для вас.
That whosoever, that's anybody, from the most important, from the President of the United States to the lowest person you can find on the scale, it works for whosoever.
Я вірю цьому, це спрацює для мене, слава Богу. Як хто? Це може бути кожен. Від найважливішої людини, від президента Сполучених Штатів до найнижчої людини, яку ви можете собі уявити. Це працює для кожного.
Have faith in God, for I'm telling you the truth.
Майте віру в Божу.
Verily I say unto you, whosoever, that would be me, shall say to the mountain, be thou removed and be thou cast into the sea, shall not doubt in his heart.
Істинно кажу вам, як хто, це буду я, скаже горі цій, зрушся і кинься в море, і не буде мати сумніву у серці своєму.
So we have to say what we believe. We have to speak to the mountain.
Отже, ми повинні говорити те, у що ми віримо.
We have to speak to the sickness.
Ми повинні звертатися до гори.
We have to speak to the situation and not doubt.
Ми повинні звертатися до хвороби. Ми повинні звертатися до ситуації і не сумніватися.
How do we not doubt? Putting our eyes and our ears on the Word of God, faith comes.
Як ми не сумніваємося? Звертаючи наші очі і наші вуха до Слова Божого, і приходить віра.
That's the way faith comes. That's the way faith grows.
Саме так приходить віра.
Every day you ought to be putting some word in your eyes and your ears and agreeing with what God says in there and saying it yourself.
Саме так віра зростає. Щодня ви повинні вкладати Слово у свої очі, у свої вуха і погоджуватися з тим, що Бог говорить у ньому, і говорити це самі.
I receive that. I believe I'm healed. I believe that God wants me to prosper. I'm blessed.
Я приймаю це, я вірю, що я зцілена, я вірю, що Бог хоче, аби я процвітала, я благословенна.
Hallelujah. Say good things about yourself. But most people that don't know the secret of faith, they talk bad about themselves.
Говоріть про себе хороші речі, але більшість людей, які не знають секрету віри, говорять про себе погано.
I can't do anything right. Nobody loves me.
Я не можу нічого зробити правильно, ніхто мене не любить.
This or that and the other. I'll never have a good job. I'll never get my bills paid. I'm married to these bills.
Таке або щось інше. У мене ніколи не буде хорошої роботи, я ніколи не оплачу свої рахунки, я прив'язаний до цих рахунків.
No, don't talk like that. Call those bills paid and out of here, gone forever.
Ні, не говоріть так, називайте ці рахунки оплаченими і зниклими.
Call yourself out of debt.
Навіки. Називайте себе вільними від боргів.
Ken and I, we called ourselves out of debt.
Ми з Кеннетом називали себе вільними від боргів.
We didn't even know there was such territory until just a short time before we began to call ourselves out of debt.
Ми навіть не знали, що таке може бути ймовірним, поки не минуло трохи часу після того, як ми почали себе називати вільними від боргів.
We didn't even know you could live debt-free. There was no reality to that in our lives.
Ми навіть не знали, що можна жити вільними від боргів.
But we began to hear what I'm teaching you today about faith, and you've heard it.
Такої реальності не було у нашому житті. Але ми почали чути те, чого я навчаю вас сьогодні про віру.
I know you've heard it, but it's not what you've heard that counts, it's what you actually do.
І ви це чули, я знаю, ви це почули. Але рахується не те, що ви почули, а те, що ви по суті робите.
And we began to apply the faith principle from Mark 11 to debt.
І ми почали застосовувати цей принцип віри з 11 розділу Євангелія від Марка до боргів.
Ken was in debt when I married him. But I married him anyway.
Коли я вийшла заміж за Кеннета, він був в боргах.
I didn't even ask.
Але я однаково вийшла за нього заміж.
I don't think that was very smart, but now I'm glad I didn't ask.
Я навіть не запитала його про це.
Because I might have thought, no.
Не думаю, що це було дуже розумно.
No, I would have known.
Але тепер я рада, що не запитала, бо я могла подумати «ні».
I married him knowing he was in debt. But that It's a good question to ask.
Та ні, я б однаково вийшла за нього заміж, навіть знаючи, що він у боргах.
Glory to God.
Але це запитання варто піднімати.
Anyway, so we found out then that we could have what we say.
Слава Богу, як би там не було. Ми довідалися, що ми можемо мати те, що ми говоримо.
And that was the very case that Brother Hagin had that changed our lives, really, because we found out how faith works.
Саме так називалася проповідь Кеннета Хейгіна, яка змінила наше життя, тому що ми дізналися, як діє віра.
And we began to work. And we heard it, we spoke it, we believed it, we received it, we took it, and we took possession.
І ми почали застосовувати її, ми чули її, ми промовляли, ми вірили, ми приймали, ми брали, ми оволодівали.
Hallelujah.
Алілуя!
Glory to God. And it works for anybody that's in Christ Jesus.
Слава Богу! І це спрацює для кожного, хто у Христі Ісусі.
And anybody can be in Christ Jesus.
І кожен може бути у Христі Ісусі.
Faith hears the word. Faith comes by hearing.
Віра чує Слово, віра приходить від слухання, віра виходить словами.
Faith goes by saying. We say what God says, and we don't say anything else.
Ми говоримо те, що говорить Бог, і ми не говоримо нічого іншого.
We don't speak unbelief. We don't speak sickness and disease.
Ми не промовляємо слова невір'я, ми не промовляємо слова хвороб і недуг.
We don't say I'm healed one minute and I'm sick. Then somebody calls, how you feeling?
Ми не говоримо однієї хвилини «я зцілений», а коли хтось зателефонує і запитає, як почуваєшся, я хворий.
Well, I don't feel too good. I'm really sick today. No, what does one do? What does that do? Here's faith. Here's unbelief.
Я не дуже добре почуваюся, сьогодні я дуже хвора.
What does it do? Knocks itself out. I mean, there's nothing there.
Ні, що це дає, що це робить?
You said something by faith, but now you said something by unbelief.
Ось віра, ось невір'я.
So what has the last word in that situation?
Що це дає? Одне анулює інше і нічого не залишається.
Unbelief. When you speak out of faith, repent.
Ви сказали щось вірою, але після того ви сказали щось у невір'ї.
Don't let unbelief be the last word about the situation.
І хто має останнє слово у цій ситуації?
You say, I negate those words.
Невір'я. Коли ви не говорите у вірі, покайтеся.
I believe I'm out of debt. I believe I've received every bill paid.
Не дозвольте невір'ю бути останнім словом про вашу ситуацію.
And I repent for saying that we'll have that debt, or we're in debt, or whatever it was you said.
Скажіть, я анулюю ці слова в ім'я Ісуса. І я вірю, що я вільний від боргів. Я вірю, що одержую оплату кожного рахунку.
And get it straight. Get your words straight.
І я каюся, що говорив, що в нас будуть ці борги, або що ми у боргах, чи що там ви сказали.
Faith receives. Let's look at Mark. We're right here in Mark 11. Let's read 23 again.
Виправте це, виправте свої слова, віра приймає.
22 says, have faith in God.
Отже, ми в 11 розділі Євангелія від Марка.
Jesus himself is saying, for I say to you that whosoever shall say to this mountain, this trouble, this situation, this debt, this sickness, be thou removed and be thou cast into the sea, and shall not doubt in his heart.
Давайте ще раз прочитаємо 23-й вірш. У 22-му вірші сказано «Майте віру Божу». Сам Ісус говорить «Кажу вам, як хто скаже горі цій проблемі, цій ситуації, цьому боргу, цій хворобі, порушся й кинься в море, і не буде мати сумніву в серці своїм», а це ключ до приймання.
Now that's the key to receiving. You can't have faith and doubt. How do you get rid of doubt? You replace the doubt.
Неможливо мати і віру, і сумніви.
You replace what you see with these eyes, the bad things.
Як позбутися сумнівів?
You replace it with the Word of God.
Замінюйте сумніви, замінюйте те, що ви бачите цими очима погані речі.
And you refuse to say something other than what the Word says.
Замінюйте Словом Божим. Відмовляйтеся говорити не те, що говорить Слово Боже.
Faith says the Word.
Віра промовляє Слово Боже.
If the Word says I'm healed, I'm healed.
Якщо Слово говорить, що я зцілена, я зцілена.
If the Word says I'm prosperous, I'm prosperous.
Якщо Слово говорить, що я процвітаю, я процвітаю.
Faith says what God says. In other words, we come into agreement with what God says.
Віра говорить те, що говорить Бог. Інакше кажучи, ми приходимо у згоду з тим, що говорить Бог.
And you know, that's not just a one-time proposition, that's a lifetime proposition.
І знаєте, це не лише одноразова пропозиція.
Це пропозиція на все життя.
Because if you don't stay on top of the Word, with the Word of God, and on top of thinking about faith and being determined to walk by faith and not by sight, you'll slip.
Бо якщо ви не будете залишатися у горі, тримаючи Слово Боже, думаючи про віру і налаштовані ходити вірою, а не тим, що ви бачите, ви сповзете униз.
Because the pressure's on. The pressure's out there in the world.
Тому що є тиск, там у світі є тиск.
There's bills to pay.
Є рахунки, які потрібно оплачувати, хвороби, яких потрібно позбутися.
There's sickness to get rid of. There's all kind of things going on.
Відбуваються різні речі.
But we can walk by faith and not by sight.
Але ми можемо ходити вірою, а не тим, що бачимо.
Aren't you glad?
Ви раді?
And it works.
І це спрацьовує.
It works. How many of you have ever had an outright miracle because you stood on your faith and you wouldn't quit?
Це спрацьовує. Хто з вас вже отримав повне чудо, тому що ви стояли у вірі і не здавалися?
Look at that.
Подивіться на ці руки.
See, faith works.
Бачите, віра спрацьовує.
Say, faith works.
Скажіть, віра спрацьовує.
Faith works for me.
Віра спрацьовує для мене.
I'm a man or a woman of faith.
Я муж або жінка віри.
Amen.
Амінь.
Hallelujah.
Слава Богу.
Glory to God.
Алілуя. Отже, ви промовляєте остаточний результат.
So you say the end result. You talk to the mountain. You tell it to get out.
Ви звертаєтеся до гори.
You talk to the debt, to the sickness.
Ви наказуєте їй зрушитися.
You tell it to get out. You talk to the sin that so easily besets you.
Ви звертаєтеся до боргів, до хвороб. Ви наказуєте їм зрушитися.
You talk to it and you say, your history here.
Ви звертаєтеся до гріхів, які так легко оплутують вас.
Get out of my life. I'll never let you back. You don't doubt in your heart, but you believe that those things.
Звертайтеся до них і говорите: ви вже в минулому. Забирайтеся геть з мого життя.
Now I want you to get a hold of that word things, which he saith, he believes those things which he saith shall come to pass.
Я ніколи не дозволю вам повернутися. Не сумнівайтеся у своєму серці, але вірте, що ті речі, я хочу, щоб ви збагнули значення цього писання, буде вірити, що так станеться, як сказав.
I was learning that, just learning that. When we were still in Tulsa, learning and listening to those big, big 5 and 7 inch reels that Brother Hagin had about faith, about you can have what you say.
І я досліджувала це, я пізнавала це. Ми все ще жили у Талсі, і я слухала на великих бобінах проповіді брата Хейгіна про віру, про те, що ви можете мати те, що говорите.
And I was sitting there, you've heard me tell it before, but I was sitting there, I was listening, taking notes on this tape, and I saw it, the word things, shall believe that those things which he saith shall come to And I heard this, and I know it came from the Spirit of God because it changed my life.
І я сиділа там, ви вже чули, як я розповідала цю історію, тож я сиділа там і слухала, нотувала цю проповідь, і я побачила в англійській Біблії слова «речі». Буде вірити, що ті речі, які він говорить, здійсняться. І я почула.
I heard these words.
Я знаю, це прийшло від Духа Божого, тому що це змінило моє життя.
In consistency lies the power.
І я почула такі слова.
What you say all the time is what comes to pass in your life.
Сила у постійності. Те, що ви говорите весь час, здійснюється у вашому житті.
Not just what you say in the believers meeting, but what you consistently say, you consistently have.
Не лише те, що ви говорите на конференціях віруючих, але те, що ви говорите постійно, те ви постійно і маєте.
In consistency lies the power. And I saw that. And I got an insight into it.
Сила у постійності. І я побачила це, я отримала це розуміння.
It's what I say, the things that I say over and over and over come to pass in my life.
Те, що я говорю, ті речі, які я повторюю знову, знову і знову, виконуються в моєму житті.
Things. Well, we were believing to get out of debt at that point.
У той час ми вірили про те, що ми вийдемо з боргів, і я побачила, що це розмови про борги, про нестачу тримала нас у боргах і нестачі.
And I could see that talking debt, talking lack, was keeping us in debt and in lack. In consistency lies the power. Shall not doubt in his heart, but shall believe that those things which he saith shall come to pass.
Сила у постійності. І не буде мати сумніву в серці своїм, а буде вірити, що так станеться, як сказав, то буде йому так.
He shall have whatsoever he saith. So we have to get a grip on this fact.
Ми повинні усвідомити цей факт. Те, що ми говоримо нашими устами постійно, виконується, добре або погане.
What we say out our mouth continually comes to pass, for good Or for bad.
Це і є ті речі, які є в нас.
That's the things that's in us. What does Jesus say?
І що говорить Ісус?
Out of the abundance of your heart, your mouth speaks.
Він сказав, від повноти серця говорять уста.
Out of the abundance of the heart, the mouth speaks.
Від повноти серця говорять уста.
So when you get more word in there than unbelief, you'll start speaking more word than unbelief.
Тож, коли ви вкладаєте в себе більше слова, ніж невір'я, ви починаєте говорити більше словом, ніж невір'ям.
Now, when you know what you're doing, you can dump unbelief.
І коли ви знаєте, що ви робите, ви можете позбутися невір'я.
You can refuse.
Ви можете відмовитися, наприклад, ми відмовилися говорити, що в нас немає грошей.
We refuse to say we didn't have the money. We refused to say the things that were plaguing us.
Ми відмовилися говорити ті речі, які дошкуляли нам.
We said we believe we receive our bills paid.
Ми говорили, ми віримо, що отримаємо оплату наших рахунків.
We're out of debt.
Ми вільні від боргів.
And right there, we learned and we took hold of debt and we cast it out with our faith, our heart full of the Word of God and what God says about money and finances, debt, and our mouth full of the Word of God.
Ми навчилися цього. Ми взяли владу над боргом і вигнали його нашою вірою. Наше серце наповнене Словом Божим. І те, що Бог говорить про гроші і фінанси, про борги. І наші уста наповнені Словом Божим. І сьогодні ми вільні від боргів.
And we're here today debt free. Glory to God.
Слава Богу, алілуя!
Hallelujah. To God be the glory.
Богові слава!
But we took it
Але ми брали це, і ми почали говорити ті речі, здійснення яких ми хотіли.
and we started saying the we wanted to come to pass. If we don't want it to come to pass, we don't say it.
Якщо ми не хотіли, щоб це здійснювалося, ми не говорили цього.
If we do say it, we repent of it and we get it straight.
Якщо це виривалося, ми каялися в цьому і виправляли це.
Now, that's the part the devil hates.
Диявол ненавидить, коли після того, як ви сказали, ми ніколи не оплатимо всі наші рахунки, і усвідомивши, що припустилися помилки, ви можете сказати: «Господи, прости мені це, я анулюю ці слова, я забороняю цьому поганому сповіданню.
That you can say, we're never going to get our bills paid, and then you realize you just made a bad mistake, and you can say, Lord, forgive me for that. I negate those words. I rebuke that bad confession. That is not the truth. My bills are paid.
Це неправда, мої рахунки оплачені, ми вільні від боргів».
We are out of debt. And you just get right back on your faith words.
І ви відразу повертаєтеся до слів віри.
Satan hates that, but it's the blood of Jesus getting rid of our sin, and there's nothing he can do about it.
Сатана ненавидить це, але кров Ісуса позбувається нашого гріха.
Glory to God.
І він нічого не може з цим зробити.
Hallelujah.
Слава Богу, алілуя!
Otherwise, if there was no mercy, none of us would ever make it.
Якби не було милості, ніхто би із нас нічого не досягнув.
But God is good.
Але Бог добрий.
And when we repent, whatever it is we've done that's out of line with Him, when we repent, the blood of Jesus cleanses us of all sin.
І коли ми каємося, яким би не був наш проступок, коли ми каємося, кров Ісуса очищає нас від усякого гріха.
Otherwise, nobody would ever make it.
Інакше це би ніколи нікому не вдалося.
So whatever you've done, or don't let the devil hold it over your head.
Отже, що би ви не зробили, не дозволяйте дияволу тримати це над вашою головою.
The moment you can repent and you get it straight and you turn your back on that stuff, whatever it is, you're a free woman.
Тієї хвилини, коли ви можете покаятися і виправитися, відвернутися від цього, що би це не було, ви є вільною жінкою, ви є вільним чоловіком, слава Богу.
You're a free man, glory to God. The blood of Jesus cleanses us of all sin.
Кров Ісуса очищає нас від усякого гріха.
Hallelujah.
Алілуя!
You may be here today and you've never made Jesus the Lord of your life, and you may be a notorious sinner.
Можливо, ви сидите тут сьогодні, і ви ще не прийняли Ісуса Господом свого життя. Можливо, ви великий грішник, але це нічого не означає, якщо мова йде про Божу силу.
But that doesn't matter one article where the power of God's concerned. The most notorious of sinners just has to repent and receive the mercy of God.
Найбільш відомі грішники повинні покаятися і прийняти милість Божу, прийняти Ісуса Господом свого життя і бути вільними, змінитися усередині, народитися згори і не бути колишнім чоловіком чи колишньою жінкою, але бути вільними людьми.
Make Jesus Lord of your life. Come out free. Be changed on the inside, born again. Not that old man that you were, not that old woman that you were.
But a free man.
Що Біблія говорить про таку вільну людину?
What does the Bible say about that free man? A new creature in Christ Jesus.
Нове створіння у Христі Ісусі.
A new creation.
Нове створіння.
I love that. A new creation.
І мені це подобається. Нове створіння.
There was this old man of sin, this old woman of sin.
Колись існувала стара гріховна людина, жінка, чоловік, вона не поводилась правильно.
She didn't do right. He didn't do right. He did everything wrong.
Він не поводився правильно.
He was good at sin. But he made Jesus the Lord of his life.
Він все робив не так, він грішив. Але він прийняв Ісуса Господом свого життя.
And that old man, what happened to that old man?
І цей колишній чоловік.
He didn't just get kicked out. He died.
Що сталося з тим колишнім чоловіком?
He's not anywhere anymore.
Його не просто вигнали, він помер. Його ніде немає, його більше нема.
Hallelujah. The old man, the scripture says that old man's crucified with Christ.
Писання говорить, що ця колишня людина розп'ята з Христом. Слава Богу!
Glory to God. Hallelujah.
Алілуя!
What a deal.
Яка угода! Тож, коли ви говорите «Отче», Отець відповідає.
So when you say, Father, Father answers. When you say, Lord, help me, the Lord helps you.
Коли ви говорите «Господи, допоможи мені», Господь допомагає вам.
You're a new creature in Christ.
Ви нове створіння у Христі Ісусі.
When you say, Father, forgive me, shouldn't have done that.
Коли ви говорите «Отче, пробач мені за це, мені не слід було так робити, я каюся у цьому».
I repent of that. The Father says, clean.
Отець говорить «Будь чистий в ім'я Ісуса».
What a deal.
Яка угода, слава Богу!
Glory to God. There's no reason for any of us to be in trouble.
Немає жодної причини, щоб хтось із нас опинився у біді.
No reason for any of us to fall back and go back to our old ways.
Жодної причини, щоб хтось із нас повертався назад на наші старі дороги.
There's nothing back there but death and sin, sickness, poverty.
Там немає нічого, крім смерті, гріха, хвороби і бідності. Але ми можемо йти вперед у Христі Ісусі.
In Christ Jesus.
Отже, віра чує, чує Слово Боже, віра промовляє Слово і віра вірить Слову Божому.
So faith hears, hears the word. Faith speaks the word. Faith believes the word.
Have faith in God.
Майте віру в Бога.
Now, how do you do that?
Як цього досягнути?
It begins by going to the Word of God.
Це починається, коли ви звертаєтесь до Слова Божого і вкладаєте Слово Боже в свої очі, в свої вуха, вкладаєте в своє серце, і тоді воно виходить з ваших уст у вигляді проголошення віри.
You get the Word of God going in your eyes, in your ears, getting down into your heart, and then it comes out of your mouth in a declaration of faith. And like Gloria shared in today's broadcast, she said that faith hears, speaks, believes, receives, takes, and possesses.
І як сьогодні говорила сестра Глорія на передачі, вона сказала, що віра чує, промовляє, вірить, приймає, бере і оволодіває.
Now, I know that's a lot, but you need to go back over these things.
І я знаю, це багато інформації, тому вам потрібно ще раз переглянути це.
And like I said, get them in your ears and in your eyes, and then you begin to apply this teaching, doing more than just hearing it.
І як я сказав, вкладати у свої очі і у свої вуха, і тоді ви починаєте застосовувати це вчення.
And then you become a doer of the word.
Ви не лише слухаєте його, а стаєте виконавцем.
That's when freedom comes into your life.
Виконавцем слова. І саме тоді свобода приходить у ваше життя, перемога приходить у ваше життя.
Victory comes into your life. Isn't that good? Now, the first step to all of this is making Jesus the Lord and the Savior of your life.
І це добре. Вірно? І перший крок до цього – це прийняти Ісуса Господом і Спасителем свого життя.
So if you've never done that, then I want you to pray with me right now.
Якщо ви ще не зробили цього, помоліться разом зі мною, повторюйте цю молитву, скажіть: «Боже на небі, я приходжу до Тебе в ім'я Ісуса.
Pray this right after me. Say, Oh God in heaven, I come before you in Jesus' name. Cleanse me of all my sin.
Очисти мене від усякого гріха.
Forgive me of everything I've done wrong.
Прости мені усе, що я накоїв.
Make me new again.
Зроби мене новим творінням.
I believe in my heart.
Я вірю у своєму серці.
I confess with my mouth, Jesus is Lord.
Я визнаю своїми устами, що Ісус є Господь.
I believe in you, Jesus.
І я вірю в Тебе, Ісусе.
Be my Savior today and forever.
Будь моїм Спасителем від сьогодні і навіки.
In Jesus' name, amen.
В ім'я Ісуса.
Now listen to me.
Амінь.
If you prayed that prayer for the first time today, then I want you to know all of heaven rejoices with you.
Послухайте мене. Якщо сьогодні ви вперше помолилися цією молитвою, тоді я хочу сказати вам, що усі небеса радіють разом з вами.
All of Kenneth Copeland Ministries rejoices with you.
Вся місія Кеннета Коупленда радіє разом з вами.
Your brand new family in the body of Christ <laughs> rejoices with you.
Ваша нова сім'я у тілі Христа радіє разом з вами.
We're so thrilled. This is the greatest day of your life yet.
Ми дуже раді, на сьогодні це найкращий день вашого життя.
And as a result of all of this, Kenneth and Gloria Copeland want to send you what they call the Salvation Package.
І в результаті усього цього Кеннет і Глорія Коупленд хочуть надіслати вам те, що вони називають пакетом спасіння.
Just a few little books and a brochure just to help you begin to study your Bible, read the Word of God.
Це книга, яка допоможе вам досліджувати вашу Біблію, читати Слово Боже.
Like we said, getting that Word going in you, it'll be a blessing to you.
І як ми вже говорили, вкладайте це слово в себе постійно.
So if you want this, all you need to do is write or call or let us know you want it, and we'll get it out to you absolutely free.
Воно буде для вас благословенням, і якщо ви хочете замовити наші матеріали, то напишіть нам на адресу, яку ви бачите зараз на своєму екрані.
You can live and walk in the Garden of Eden all the days of your life.
Ви можете жити в Едемському саду по всі дні свого життя.
And that is God's plan.
І це Божий план, це Його воля для вашого життя.
That is His will for your life. But it begins with knowing what the Word says.
Але все починається із пізнання того, що говорить Слово Боже.
This blessing is working all the time.
Це благословення працює весь час.
But is it working in you?
Але чи воно працює в вас?
Well, get in the Word and allow it to begin to work in you.
Зверніться до Слова і дозвольте йому почати діяти в вас.
Amen?
Амінь.
What we're going to do is send to you absolutely free of charge To Know Him.
А ми безкоштовно надішлемо вам пакет зцілення. Це книга Глорії Коупленд.
This is a book by Gloria Copeland, and in this book you are going to learn insights that she has learned throughout the years, and this is going to draw you into a deeper, more intimate Relationship with the Lord, I'm telling you, that is where life is.
З неї ви довідаєтеся того, що вона дізналася впродовж років, як мати більш глибокі стосунки з Господом. І запевняю вас, саме в цьому є життя. Хвала Богу! Більш докладну інформацію про наше служіння ви знайдете на нашому сайті в інтернеті kcm.org.ua.
Praise God. So for more information about that meeting and others and everything that's going on at these meetings, go to kcm.org.
Він стане вам в нагоді. Ви знайдете там багато благословінь.
We will see you again next time.
До наступної зустрічі.
This is Jeremy Pearson reminding you God loves you.
Це Джеремі Пірсонс нагадує вам, що Бог любить вас, ми любимо вас.
We love you.
І, як завжди говорять Кеннет і Глорія, Ісус є Господь.
And like Kenneth and Gloria always say, Jesus is Lord.